Побачити Руслану Писанку у чоловічому тілі, а Володимира Горянського у жіночому – це щось нереальне, але цілком може бути у виставі «Проделки ангелов». Сьогодні зіркові актори представляють її чернігівським театралам. За основу взятий сюжет відомого фільму «Любов-морков» за участю Христини Орбакайте та Гоші Куценка. Все дуже просто: подружжя, яке вже втомилось одне від одного та вже не розуміє, як далі бути разом, одного дня під дією невідомої магії міняється ролями. Пропустити через себе і зрозуміти нарешті, чого не вистачає їм, чоловікам, Руслана намагається із усіх сил.
Я все-таки до конца проникнуть в эти хитросплетения мужской психологии, так, конечно, до конца проникнуть не смогла. Я пытаюсь, ищу, использую какой-то жизненный опыт, но надо смотреть спектакль. <laughs> Удается ли мне это?
Сцени, які демонструють глядачеві, викликають шалений сміх, бо дуже правдиві. Подивитись зі сторони на свої власні недоліки та зуміти вчасно їх виправити – ідея даної вистави.
Спектакль не просто смешной, он еще очень добрый и очень такой, помогающий разобраться молодым парам, уже взрослым людям в их семейных отношениях. И бывает, что часто замечаю, что приходят пары, ну так они как бы сидят чуть-чуть отдельно, но уже к концу спектакля они вот так сидят.
Как можно жить с таким телом?
Раньше оно тебе нравилось.
Да я не об этом, да оно ж нормального мускула, ну смотри. <laughs> Ноги как у носорога. А где у вас тут этот центр тяжести?
Зато у меня есть прекрасная возможность почувствовать себя обезьяной.
Здесь дует?
Дурачок, представь себе, что ты шотландец.
Запутались і, здається, вихід єдиний – розлучення. Це хибна думка, запевняють актори. Перш ніж робити такі рішучі кроки, варто спершу подивитись «Проделки ангелов». Більше розкажемо у програмі «Культур Ревю».